Відновлення життєвої енергії – це про комплекс. Це обов'язково, да, ми дивимося, відновлюємо роботу щитоподібної залози, наднирників. Ми максимально робимо все, щоб пролонгувати, да, ну, життя яєчників, да, своєчасно призначаємо замісну гормональну терапію. Так, якщо сталося передчасне виснаження яєчників 25, значить замісна гормональна терапія 25, і це мінімум там, до середнього віку, скажімо, розповсюдженого віку менопаузи. Там, до, ну, Україна це 50 років, тобто до 50 років.
Угу. Так, 45-50.
Далі це робота зі своїм тілом, да, це різні тілесні, це різні практики з тілесно орієнтованої психології. Найпростіше, що я раджу робити, це щоранкове, щовечірнє, да, проминання себе, тобто ти кордони свої якби проходиш, даєш своєму тілу опори, що я з тобою, я тобі дякую за те, що ти класно працюєш, ти да, витримуєш, ти допомагаєш мені проходити через цей етап в своєму житті, отримувати цей досвід.
Угу. Угу.
Досвід не буває поганим чи гарним, він є досвід, і дуже важливо його прожити. Дуже важливо виділяти собі прям час в календарі на рефлексію. Хай це буде 10-15 хвилин.
Клас.
Раз на тиждень я раджу все ж таки більше часу виділяти.